І так, зараз ми з вами розглянемо два дуже важливих і основоположних dunder метода в класах в Python. І зараз я покажу, що вони роблять. В першу чергу об'ясню, що ці методи написані на C, тому їхній код подивитися ви не зможете, проте вони дуже швидкі, і ви будете використовувати їх повсякчас. Тому вам просто потрібно запам'ятати їхній синтаксис. І перший, з яким я хочу вас познайомити, це метод init. Для того, щоб його створити, пишемо def, два нижніх підчоркування init, два нижніх підчоркування. І обов'язково передаємо в нього self. Ось таким чином ми зробили звичайний dunder метод init. Перепрошую, опечатався. Це його проста конструкція. Обов'язково він приймає self, це означає, що ми, по суті, звертаємося до чогось всередині класу. Не до чогось ззовні, а саме до чогось всередині. І давайте ж з вами напишемо зразу анотацію типів. Цей метод в нас, по суті, та нічого не повертає. Ми пишемо зразу none. І давайте, це, так як це наша корзина, давайте положимо сюди якісь товари. І це в нас будуть items. У нас це буде list. І чомусь в попередніх уроках я не показував, можна зробити дефолтне значення для того, щоб якщо цей атрибут не буде введений при створенні класу, щоб не виникав певний error. Пишемо none. І щоб тепер ми могли користуватися цими items, як бачите, він не підсвічується, ми пишемо наступну конструкцію self, крапка, копіюємо items, дорівнює items. Можна називати його зовсім по-іншому, і це буде також працювати. Проте ви заплутаєтеся, ви не будете розуміти, мені звертатися до цього чи до цього, але в майбутньому я вам покажу. І так, тепер ми маємо якісь items и. І якщо я спробую напринтити, то все у нас буде окей. Проте, якщо я приберу дефолтне значення none і спробую напринтити, воно сразу підчеркується і нам виб'є error, що в нас клас контакту потребує items и. І давайте повернемо none для того, щоб уникнути проблем в майбутньому, і створимо ці items и. Робимо items. І це хай будуть в нас, наприклад, продуктовий онлайн-магазин. Це буде Apple, Banana і хай буде диня. Pie. Ось. І тепер ми в клас заходимо сюди, нажимаємо кнопку буквально тільки І, і вже бачимо, що нам клас якби підказує, що в нього є ось такий от атрибут items, і передаємо в нього ось такий от список. І загалом, насправді, мені хотілося б зараз побачити, що в класі в мене лежить, що він із себе представляє, цей об'єкт класу, в який ми записали зараз items, тобто в нашому класі зараз є list items ів, і коли я його запринчу, я знову отримую непонятні буковки з циферками. Що з цим робити і як мені побачити мої items и, я хочу побачити. Для цього ми познайомимося з наступним dunder методом, який називається str. Він призначений для того, щоб ось цю от біліберду превратити в строкову репрезентацію, в строку, щоб якось можна було розуміти, що тут відбувається. Пишемо def, два нижніх підчоркування str. Всі dunder методи пишуться з двома підчоркуваннями спереді і ззаді.
Відкриваємо дужки, пишемо self. І ми повертаємо з вами str. Поки що напишемо pass, я об'ясню, що тут відбувається. Чому self? Тому що тут я хочу напринтити для прикладу items. Я пишу return, відкриваю F, так буде правильніше, можна писати без неї, можна зразу писати self items. І якщо я напринчу, я отримаю мій список, коли я постараюся напринтити свій об'єкт класу. Що тут сталося? Через це ця функція приймає self, тобто я приймаю те, що є всередині класа, в даному випадку в ініціалізації в мене items, я через self звертаюся до items. Тобто це представте собі як словник. Я за ось цим ключом дістаю ось це значення. І щоб ви розуміли, що це більш гібко, ми можемо написати, наприклад, goods, дві крапки, надрукувати ще раз, і ми отримаємо goods, apple, banana і pie. Для кращого розуміння давайте створимо ще один атрибут сюди передамо, і це буде, наприклад, prices, тобто ціни на наші товари, це буде list. І якщо я зараз попробую надрукувати, я отримую знову error, тому що ми як би його просимо. І давайте передамо сюди дефолтне значення none, щоб воно не ругалося. І створимо наші prices. Prices, prices. І це буде list, в якому будуть ціни на наші товари. В даному випадку яблуко стоїть 301 гривню, банана 2 гривні і pie стоїть 3 гривні. І щоб ми могли, наприклад, написати, давайте, наприклад, я хочу зробити ціни, тобто мої товари, мої ціни, prices, дві крапка, я хочу звернутися до self prices. Як бачите, вони зараз не підсвічуються, свічаться красним, тому що нам треба зробити те саме, що з items ами, ініціалізувати їх. Self prices дорівнює prices. І тепер, коли я надрукую, я отримаю ось такий формат goods, де буде лежати список наших items ів, які я передав, і prices, які будуть дорівнювати none, тому що я його не передав в наш об'єкт. Через кому. Я напишу кома, пишу буквально тільки букву P, і мені зразу підказує, що тут є атрибут prices і що його можна записати. І закидую сюди наші ціни звідси, печатаю і отримую goods, список наших товарів, і prices, список цін на ці товари. А далі ми з вами розглянемо, як написати якісь кастомні методи і робити щось прикольне всередині.